Сьомого листопада, боронячи Україну, на Донбасі загинув військовий медик тридцятип'ятирічний Володимир Рудюк. Посмертно його нагородили орденом «За мужність» третього ступеня.
Оце він скучає за ним. Постоянно прийде, пошукає його і лягає на його вещі.
Володимир Рудюк до повномасштабного вторгнення Росії на територію України був відомий як засновник обласної федерації страйкболу. Мама Володимира розповідає, що спорт в житті сина займав особливе місце. З п'яти років Володимир захоплювався карате, потім айкідо, має багато нагород. Після школи він навчався на факультеті фізичного виховання в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Згодом став тренером, спочатку з карате, а потім з айкідо. Сім років був інструктором з тактики страйкболу.
Оце він записи такі робив, теж ось домалював записи собі, як кожну тренування, як лучше зробити.
Світлана каже, що її син завжди був активним в дитячому садочку, в школі, в університеті. І коли розпочалася повномасштабна війна, Володимир з перших днів пішов добровольцем до військкомату. Жінка говорить, що до останнього надіялася, що Володимир не піде, адже вже втратила старшого сина. Але, говорить вона, дива не сталося.
Мені ж, каже, треба, я ж для цього і людей вчив, дітей вчив, а сам буду, ну, отак. Та він же перед війною, він уже тероборону тренував. Нічого не знали ці хлопці, не, ці, не держали в руках цього автомата. Страйкбол, оце, це, оце все учить.
Світлана пригадує, як двадцять сьомого лютого син прийшов додому вже у військовій формі.
Вже з цим автоматом, я на цій кухні, ще хлопчик з ним заходить з цим автоматом, я в шокі. Каже, мама, дай ну мені там шампунь, дай ну мені мило, дай мені два полотенца. І з цим автоматом його не, не скидає з цієї, з цієї, з, з ним, і це дитя стоїть, це таке саме хлопченятко, теж з цим автоматом. Ви представте, я бігом вже цю шампунь йому, це мило, ці полотенця збираю з собою. Я кажу, сина, а ти від, ну, ти теж Житомирський? Ні, каже, я з Миколаєва. Це видко, ця десантна група оця і формувалася.
Володимир потрапив до сто тридцять п'ятого окремого батальйону управління десантно-штурмових військ. Під час військової служби Володимир їде до Львова і закінчує курси за фахом бойовий медик. Світлана говорить, що кожного дня вона і син були на зв'язку.
Оце кожний день я йому писала, галочка, що він почитав, а потім шостого числа Не, не почитав. Все.
Володимир загинув в районі Білогорівки на Луганщині. Під час ворожого обстрілу військовий медик виніс з поля бою десять поранених, а коли повернувся за одинадцятим, сам отримав поранення несумісне з життям.
Казали хлопці на сорок днів, розказували про нього. Ніхто так не, навіть, каже, кваліфіцирований якийсь медик так не, не робив, як він робив. Стільки сохранив хлопцям рук і ніг, сотні, сотні.
Світлана каже, що в кімнаті сина все залишилося так, як було при ньому: інструменти, нагороди, страйкбольна зброя, одяг.
Це його віші, то я його ще хочу, щоб ще ним пропітано все. Оце його, це страйкболістки, це все. Це його ще віші. Хочу, щоб вони ще були, ними потішитись. Дуже скучаю, дуже скучаю.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.